Знаєте, перевести витвір мистецтва через океан – це ж зовсім не те саме, що відправити звичайну посилку. Це без перебільшення ціла спецоперація, де на кону стоїть і культурна, і матеріальна цінність. Давайте сьогодні розберемося, як же насправді працює ця складна міжнародна логістика мистецтва. От уявіть, для українських художників чи колекціонерів ринки Північної чи Південної Америки – це величезні можливості. Але є одне «але». Як доставити туди безцінні роботи, не пошкодивши їх і не застрягши на митниці на невизначений термін? Тут вибір способу доставки – це без перебільшення вирішальний крок.
І тут вибір, по суті, такий. З одного боку, стандартна поштова служба. Ну, тут все більш-менш зрозуміло. Посилка може їхати місяць, проходити через купу сортувальних центрів, десь затриматись на митниці, а з іншого боку, спеціалізований арт-транспорт. І це вже зовсім інша історія. Доставка за кілька днів, пряма логістика і, що найголовніше, поводження з вантажем як з чимось унікальним.
Тож як знайти цей ідеальний баланс? Як забезпечити і швидкість, і ту надзвичайну турботу, якою потребує кожен витвір мистецтва? І рішення, знаєте, часто криється у співпраці з тими, хто сам є частиною цього мистецького світу. Коли логістикою займається, наприклад, галерея, вона ж не просто розуміє, як транспортувати. Вона розуміє, чому кожен сантиметр картини чи скульптури має величезне значення.
А основа будь-якої надійної співпраці – це, звісно, прозорість і юридична чистота. Офіційні договори, фіскальні чеки, акти прийому передачі – це все не просто формальності, це, по суті, гарантії. Гарантії, що все задокументовано, що переміщення законне і що конфіденційність сторін надійно захищена.
Добре, а як ці принципи втілюються в реальному житті? Ну, вони лягають в основу послуги, яку часто називають «під ключ» або «від дверей до дверей». Ми постійно чуємо цей термін «від дверей до дверей». Звучить зручно, правда? Але що ж конкретно за ним стоїть? Які кроки він включає?
А процес насправді дуже логічний і послідовний. Все починається з оцінки. Фахівці приїжджають, оглядають роботу, фіксують її стан. Потім найважливіший етап – індивідуальне пакування. Далі йде вся паперова робота, митниця, дозволи. Після цього обережне завантаження. І нарешті доставка за адресою в точно узгоджений час. Бачите? Кожен крок контролюється.
Гаразд, але чим же такий підхід принципово відрізняється від звичайних перевізників? Зазвичай є три, я б сказав, залізні переваги. По-перше, це власний юридичний відділ. Тільки уявіть, жодних посередників. Всі документи, від дозволів на вивезення до митних декларацій, готуються в одному місці. Це неймовірно прискорює процес і мінімізує ризик помилок.
По-друге, власна логістика. Це означає повний контроль над усім маршрутом. Ніяких передач вантажу з рук в руки незрозуміло кому. Компанія точно знає, де знаходиться твір мистецтва в будь-який момент часу.
І нарешті, третє – пакування. Це не просто коробка, це, знаєте, такий собі персональний кокон, який створюють у спеціалізованих майстернях для кожного окремого об'єкта. Це ж перша і головна лінія захисту для крихких робіт під час довгої подорожі. Звучить переконливо, так? Але давайте подивимось на реальні приклади. От, скажімо, перевести цілу майстерню художника. Уявіть собі логістику. Понад 100 картин треба було доставити з Kyiv аж до Нью-Йорка. Це ж просто титанічна робота.
Або ось ще приклад. Доставити величезну крихку порцелянову скульптуру на виставку в Бразилію. І все це в дуже стислі терміни. Тут на кону не тільки збереження самого твору, а й репутація, дедлайни, участь у важливому заході. Права на помилку просто немає.
Звісно, такий складний процес викликає багато практичних запитань. Давайте зараз спробуємо відповісти на найпоширеніші з них.
І, мабуть, найголовніше питання, яке турбує кожного власника – як, власне, гарантується безпека? Як можна бути впевненим, що з роботою нічого не станеться в дорозі?
А тут працює ціла багаторівнева система захисту. По-перше, використовуються тільки закриті вантажівки з металевим кузовом. По-друге, всередині є клімат-контроль, який захищає від перепадів температури і вологості. Ну і, звісно, надійна фіксація та те саме унікальне пакування, про яке ми говорили. Це все разом створює безпечне середовище.
Добре, з безпекою розібралися. А чим саме везуть? Який транспорт обирають для таких делікатних вантажів? Тут все залежить від завдання. Для міжконтинентальних перевезень, коли потрібна швидкість, це, звісно, авіатранспорт. Для регіональної логістики – спеціально обладнані автомобілі. А коли час критичний, наприклад, перед відкриттям виставки, існує опція експрес-доставки. І от робота нарешті прибула на місце призначення. Здавалося б, на цьому все, а от і не завжди.
Справа в тому, що якісний сервіс може включати і послуги після доставки, наприклад, професійний монтаж. Тобто вам не просто привозять роботу, а й допомагають її правильно і безпечно розмістити в новому просторі. Це, знаєте, такий важливий фінальний штрих.
І наостанок, знаєте, хочеться залишити одне питання для роздумів. Коли мова йде про щось дійсно унікальне, незамінне, що неможливо відтворити, якою тоді є справжня ціна ризику? Це питання не стільки про гроші, скільки про цінність і збереження культури.